Тиждень скульптури, він покликаний вийти за межі стін і піти в публічний простір. Тому що кожна скульптура, кожен об'єкт мистецтва, встановлений в міському відкритому просторі, бачить в тисячі разів більше людей, ніж те, що стосується стін. Ми, звісно, прагнемо, щоб кожна людина відвідувала такі фестивалі. Але багато хто заклопотаний, багато хто не має часу. І саме місто робить титанічну роботу.
На сьогоднішній день ми з вами подібно як пружина, зжата пружина з точки зору ментального здоров'я. І це стосується хлопців, дівчат, які на війні, і ті, які сьогодні в тилу, тому що всі мають переживання, всі мають стреси. І ви не повірите, там, де медицина допомогти не може, допомагає мистецтво. Я знаю десятки випадків, коли наші поранені, які втратили кінцівки, відвідували концерти, хороші концерти хорошої музики, в них пропадають фантомні болі.